одинадцяте січня. Відпустити почуття провини. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. У нездорових відносинах використовують відмінний прийом. Поводяться неадекватно чи неправильно, а потім чекають, що ти відчуєш себе винною і почнеш вибачатися. Знайоме? Цілком. Необхідно перестати відчувати таке сильне почуття провини. У більшості випадків ми відчуваємо провину за те, що насправді не є проблемою. Інша людина поводиться неадекватно або якимось чином порушує наші особисті кордони. Ми виступаємо проти його поведінки, а він починає злитися та захищатися. Ми в цьому випадку відчуваємо провину. Почуття провини може заважати нам встановити межі, які будуть в наших інтересах та в інтересах інших людей. Воно може не дозволяти нам піклуватися саме про себе. Ми не повинні дозволяти іншим розраховувати на те, що ми завжди будемо відчувати провину. Ми не повинні дозволяти почуттям провини, заслужені вони чи ні, керувати нами. Ми можемо подолати бар'єр почуття провини, який заважає нам дбати про себе. Наполяжте. Ще. Ми не повинні, ми не збожеволіли і ми не помиляємося. Ми маємо право встановлювати кордони і наполягати на належному ставленні до себе. Ми можемо відокремити чужі проблеми від своїх і дозволити іншій людині зіткнутися з наслідками власної поведінки, включаючи почуття провини. Чому б не сказати: «Стоп, друже, так, ти у відчаї, якщо хочеш свої проблеми вирішити, звинувативши мене, але це не моя історія». Ми можемо довіряти собі у розумінні моменту, коли порушуються наші кордони. Тож сьогодні я відпущу почуття провини як у малому, так і у великому. Світло та любов на моїй стороні.